Всіх вітаю! Мене звати Тимур і я запускаю набір на курс вирощування кавуна в умовах України. Набір буде тривати до четвертого лютого. п'ятого лютого ми починаємо з курсу навчанням вирощування кавуна. Розглянемо дві основних технології. Це ультрараннє вирощування кавуна, термос під тимчасовим укриттям, дуги з плівкою або агроволокном. Будемо розбирати, що краще. І другий варіант – це розсадою, знову ж таки, на мульчуючі плівки. Тобто це буде ультраранній, ранній, середньоранній, середній і середньопізній. І якщо буде багатенько запитань, то також розберемо окремим відео посів насінням, але знову ж таки при використанні мульчуючої плівки. Вся технологія буде розбиратись тільки на поливі, тому що найбільша рентабельність на поливі. Для кого розрахований цей курс? По-перше, щойно відповідав на це питання в Інстаграмі та Тікток. Вважаю, для тих, хто хоче розвивати та пришвидшувати свій бізнес. Головна мета при створенні цього курсу була максимальна економічна віддача. Дивіться, врожайності всіх можуть бути різні, в когось родючий ґрунт, в когось неродючий. Але мета після того, як ви пройшли цей курс навчання, що ви покращили свій результат. Максимально, наскільки це можливо. Тобто максимально економічно збільшили свій прибуток. Рослині потрібно однаково. Як для, там, де вирощується дві-три рослини, там десять, п'ятнадцять, сто рослин, це дуже мало. Потрібні однакові умови. Так і тим, хто вирощують десятки гектар до ста гектар, наприклад. Я знаю фермера, котрий, з ким я спілкуюся, в нього в цьому році планується, наприклад, там сто гектар. В минулому було там теж приблизно така ж кількість. Рослині потрібно одні й ті ж самі умови. І тому для кого це підходить? Для тих, хто хоче покращити свої результати. Звісно, якщо ви вирощуєте там сотні гектар, ви вже знаєте, що робити. Якщо ви при цьому збільшуєте свій бізнес, збільшуєте свої доходи, то ви і так знаєте, що робити. Якщо це ви робите вперше, і вам треба знати від самого початку, від вибору поля до збирання врожаю, або ви вирощували якісь невеличкі об'єми, або якісь середні об'єми ви вирощували, і вас не влаштовує економічна складова, тобто рентабельність цього, цього діла, то вам можна пройти цей курс і дізнатися, які дії треба зробити, або скільки треба внести добрив, щоб отримати заплановану врожайність, або скільки рослин висадити, або які гібриди. Давайте розберемо, з чого складається цей курс. Тут у нас буде дев'ять блоків, це буде дев'ять відеоуроків основних. Перший блок – це підготовка поля, підбір поля, попередники, яке краще обрати. Підготовка ґрунту, як його підготувати. Звісно, у нас вже буде лютий місяць, коли почнеться навчання, осінні дії ви вже не, не повернете, але у вас за, за плечима, тобто у вас буде досвід і інформація, котру ви можете використовувати будь-який інший рік. Тобто інформацію, котру ви отримаєте, Це не разово, ви це буде досвід мій за, з дві тисячі десятого року вирощування, тобто за тринадцять років вирощування досвід у вас буде. І з дві тисячі вісімнадцятого — дев'ятнадцятого року агроконсультації, це ще більший досвід. Основне, основне внесення добрив осіннє та весеннє, е, весною. І також там підбір поля, щоб правильно були, були попередники з правильними гербіцидами. На це треба звернути увагу. То багато хто в дві тисячі двадцять третьому році висаджував кавуни і потім чогось погано ростуть. Ми починаємо підіймати історію, і там був гербіцид, котрий не врахували, і вже є втрати на тридцять-сорок відсотків врожайності, і нічого виправити не можна. А можна було виправити під час, коли готувались до висадження. Тобто треба було змінити поле на інше, щоб там не було отруючої речовини в ґрунті. Блок другий – це підбір гібридів, які я раджу, які вам подобаються, тобто і який принцип підбору, щоб у вас не було генеративний та вегетативні разом, і потім по одній технології вирощуються, і один поганий, один класний, хоча всі, всі кажуть, що це два класних. А це два різних типи, їх треба по-різному вирощувати. Треба знати, куди що поставити і як з ними поводитись. Е, наступне – це термін посіву, коли що робити, в якій зоні ви знаходитесь, тобто північ, центральна Україна, південна Україна, захід, схід, е, і умови вирощування, тобто технологія мульча і термос. Е, підготовка насіння, е, барботування, загартування, ви можете це робити, а можете не робити. Треба пришвидшити сроки е, виходу, то барботування. Треба підсилити для ультраранніх е, холодостійкість, то загартовування насіння. Мало хто робить, але на південь для ультраранніх сроків ми це робили. Процес посіву, що для цього потрібно, торф і касети, все таке інше. Блок третій, це буде теж окреме відео, це вирощування розсади е, в теплиці. Кліматичні умови, захист від хвороб та стимуляція кореневої системи, запобігання витягуванню, що, що треба робити, щоб не витягувалося, які умови на це впливають. Далі, якщо ви з цим не справляєтесь, то застосування рострегуляторів, як притормозити розсаду, як це робити, які дози, скільки разів, яка технологія, поливи та підживлення розсади, чим її підживлювати, щоб вона була максимально сильна і потужна на віддачу врожаю. Підготовка розсади до висадження. Там вже змінюється живлення останні п'ять днів, температурний режим і режим обвітрювання треба змінювати у цих рослин. Блок четвертий. Поле перед висаджуванням. Налаштування системи поливу. Тут буде така велика тема, будемо, будемо ділитися, які там додатки потрібні, які посилання, вашу систему поливу, або налаштує вам хтось, якась компанія, котра займається поливом, але професійна компанія, і або ви самі зробите, щоб поливати правильно. Від цього залежить максимум п'ятдесят відсотків врожаю. Якщо будете поливати, наприклад, знизу вгору, і, або там якось по-іншому, або виберете неправильну крапельну стрічку, від, звідси йдуть великі втрати врожаю. Вибір крапельної стрічки в залежності від стану ґрунту і, і структури ґрунту, внесення гербіцидів, Вкладання мульчі, поливи перед висаджуванням треба робити не, не, не треба. Я одразу кажу, якщо не робити полива перед висаджуванням, то е, це вірний шлях до фузаріозу кореневої системи через, можливо, через там, три тижні. Блок п'ятий – це саме висаджування. Вибір схеми висаджування, яку кількість на гектар садити. Хтось там каже три тисячі, хтось п'ять, п'ять з половиною, сім, дев'ять. Я зустрічав іноді чотирнадцять тисяч на гектарі. Це багатенько, але якщо потребують цьому умови. Чим більше, тим менше розмір кавунів. Чим рідше, тим більше розмір кавунів. Вірно, все в умовах гібриду. Але густина на це впливає, і будемо пояснювати, в яких умовах, коли саме, що робити. Перший полив – підживлення і внесення інсектицидів. Чим підживити під час висаджування, що треба рослині, щоб вона максимально ефективно стартанула і менше отримала стресів. Накривання термоса, коли і розміри. Тобто, якщо у вас технологія термос, то будемо, які саме, які умови, які характеристики і коли це робити. Якщо не термос, то там такі ж дії однакові, але будемо це пояснити, що це для мульчі, а це для термоса. Блок шостий. Початок розвитку. Тільки термос, наприклад, це температурні умови, додавання провітрювання. Тут треба бути обережним з провітрюванням рослини. Чим саме, як, коли оприскувати і е, після зняття термоса. Видалення термос і термос та мульча, міжрядний обробіток ґрунту. Тобто він не завжди підходить міжрядний обробіток ґрунту. Є, е, є максимально прав, правильні дії. Ви використовуєте одні гербіциди, то йдете по одній технології. Інші, то ви можете робити міжрядний обробіток ґрунту, давати корінню кисень і все таке інше. Тобто тут нема чіткої дії, що по всій Україні, у всіх господарствах треба робити міжрядний обробіток ґрунту. Треба знати умови, який стан ґрунту, яка його структура, яка була вологість і до цього, і, і яка є техніка для механізації. Знаючи ці умови, ви обираєте який шлях, або гербіцидний сто відсотків захист, або гербіцидний плюс е, міжрядний обробіток ґрунту. Тобто тут прям всі випадки, там їх п'ять, і будемо їх розбирати. Так, і наступне це у нас сьомий блок, поливи та підживлення, таблиця поливів та підживлення, буде їх три основних пункти, там до цвітіння, цвітіння і зав'язування до такого розміру, як кулак, і потім інтенсивний налив. Тобто, що потрібно в день рослині на її існування. Якщо ви поливаєте кожен день, то це мінімальні дози. Якщо поливаєте раз там в тиждень, там йдуть дощі, ви не можете підживити, і це треба враховувати. Кожен день життя рослини щось потребує.
Це буде все в таблицях, яка кількість е, із розрахунку на сто тонн врожайності. Якщо дозволяє вам ґрунт, якщо дозволяє вам густина, кількість рослини на гектар. Звісно, якщо у вас там три тисячі рослин на гектарі є, то сто тонн це доволі важко. Якщо у вас там дозволяє густина, то нормально дати живлення, заправити ґрунт, зробити поливи, розрахувати азот, фосфор, калій, кальцій та магній, все це внести, коли потрібно рослині, і отримати запланований врожай. Стимулювання кореневої системи, застосування тензіометрів, регулювання пі ейч та і сі, як з водою себе поводити, що на це впливає, принципи застосування пестицидів в ґрунт. В принципі, це пов'язано з пі ейч та і сі ґрунту. Блок восьмий – це захист від хвороб та шкідників, буде таблиця. Так, таблиця у нас є від самого початку, там, від а, посіву, і там хімічні препарати, хімічні стимулятори, все, що потрібно, коли там а, написано буде, яка фаза, це, ну, коли, чим, скільки і якісь там додатки, там, які водовилив, для чого, від чого це, це працює, у вас буде ця таблиця і, і дотримуйтесь її, якщо хочете отримати гарний результат, і робіть ці дії. Наступний це блок дев'ятий, припинення полив, коли це робити на чорноземі, коли це робити на піщаних ґрунтах, ознаки спілого кавуна, це, мабуть, найпростіша дія, але це треба розібрати, і збирання врожаю. Коли його треба робити? Якщо ми транспортуємо кудись далеко, то збираємо при одних умовах. Якщо реалізуємо тут на місцевому ринку, то додаємо більше цукрів, чекаємо трохи довше і збираємо максимально смачний кавун. Це все будемо розбирати. Також ще потім у нас заплановано в цьому курсі два прямих ефіра, там, де ви, наприклад, задаєте в, в нашому Telegram-каналі закритому ем, питання, ви задаєте, вони збираються, проходить половина курсу. Я потім проводжу прямий ефір, відповідаю на ваші питання. В, в, під час прямого ефіру ви задаєте знову питання, щоб ви все дозрозуміли. Наступний другий і прямий ефір у нас після дев'ятого цього блоку. Завершиться дев'ятий блок і починаю, починається через декілька днів, коли ви не збирали питання, я відповідаю на ваші запитання і всі з Telegram-каналу, знову ж таки, і з прямого ефіру, щоб всім було все зрозуміло, що саме робити, чому якісь там проблеми з чимось виникають, і все це було пояснення. І також, можливо, ну, неможливо, а точно буде записано одне-два відео на якісь теми, які будуть вас найбільше цікавити. Тобто будуть, можливо, зустрічатись якесь питання, воно буде важке, велике, і там за одну хвилину, за дві на нього я не зможу дати відповіді. Тобто його треба розбирати там хвилин десять, п'ятнадцять, двадцять, наприклад, розбирати. І я бонусом запишу там одне-два відео додаткових. Тобто я завжди ті курси, котрі проводив, помідор, там, огірок, або там цибуля в нас була. Тобто все, що по плану у нас є, воно йде. І потім, наприклад, буде питання, а як робити запилення? Запилення кавуна там.
У нас там, наприклад, йде, змінюється захист, ми йдемо по, по іншому шляху і там ставимо там якісь там, ну, бджоли, скільки роз, роз, розрахувати, це там, для чого це потрібно, там, ну, тобто тут прям все з планом дій. Тобто це основне, і буде ще якісь там бонусних одне-два відео, якщо будуть великі важкі запитання. І це все в курсі навчання. Доступ до цього курсу буде три місяці. Можна скільки хоч разів передивлятися це відео, як я це робив, я передивлявся, або там, ну, десь я брав якісь курси, передивлявся, переслуховував, перезаписував, а, ну, робив нотатки і все засвоював. Тому що це платна інформація і максимально треба якісно її засвоїти і потім реалізувати. Тому, кому цікаво, внизу під відео є номер телефона. Записуйтесь через Viber, Telegram або WhatsApp, або через Instagram агродвіж. Запитуйте, хочу на курс і приймати участь. До четвертого лютого у нас запис. п'ятого стартуємо з навчання. Далі, після п'ятого, ви можете теж записатись, але найголовніше моє прохання до вас – встигнути до прямого ефіру, передивитись відео, щоб у вас виникли питання ваші, і потім ви їх записали і задали мені питання. І я максимально відповів, щоб ви все це зрозуміли. Якщо ви не зрозуміли те, що я відповів, ви знову таки перепитали, там з іншого боку перезапитали, і я знову дав відповідь. Моя мета, щоб ви якісно отримали всю інформацію, засвоїли все, все, що у нас тут є в курсі, і отримали гарний результат.